Багато людей, бердянців, приїхало з інших міст спеціально до цього заходу. Всі дуже дякують і плачуть, бо всі дуже сумують. І ми, звичайно, дуже сподіваємося, що Бердянськ Day 2025 ми будемо відзначати в Бердянському місті Україна.
Моє рідне місто, наше з Максом рідне місто, це місто, в якому лишився наш дім. І ми прийшли заспівати для нашого міста і про наше місто.
Більшість бердянців, як і я, сьогодні плакали, бо це дуже болісно згадувати те, що ми втратили. Для того, щоб люди пам'ятали, що є окуповані міста, на прикладі нашого рідного Бердянська. А по-друге, це для саме згуртування і об'єднання наших містян.
Довелося перебути у окупації цілих 6 місяців у цьому жаху. Тому я дуже радий зараз перебувати у Запоріжжі і на цьому прекрасному святі, який присвячений моєму улюбленому місту. Дуже хочеться повернутися якнайшвидше до улюбленого міста.
Я 50 років прожила у цьому чудовому нашому місті і поїхала, тому що так було потрібно. Але залишилося серце моє, мама залишилася в Бердянську, домівка моя і душа моя там залишилася.